Слава Ісусу Христу! Сьогоднішнє питання стосується, як молитися за самогубців, і також, чи можна давати на службу Божу за самогубців. <clears throat> Звичайно, самогубство – це гріх проти п'ятої заповіді «Не вбивай». І думаю, важкість цього гріха, трагедія – це те, що людина свідомо відкидає дар Божий, яким є життя. Так як каже катехизм в двісті двадцять, дві тисячі двісті вісімдесят першому номері, самогубство суперечить природній схильності людини зберігати і продовжувати своє життя. І роздумуючи над самогубством, я думаю, ті аспекти, які такі найважливіші, думаю, кожен з нас якось цю трагедію переживав, чи, чи, чи серед навіть найближчих людей, чи також через, серед знайомих. Був такий час у нас в Фастові, що за дуже короткий час, бодай вже за один чи за два дні було три чи чотири самогубства. Я пам'ятаю, це якось так особливо мене тоді торкнулось. Кілька разів, разів також служив похорон, в якому люди відбирали собі життя. Велика трагедія і питання, як так, чому, особливо коли це робить молода людина, студент чи, як часто тепер чуємо, навіть школярі відбирають собі життя. Варто собі також задати питання, чому стається, і, як кажуть навіть дуже часто психологи, люди, які забирають собі життя, найчастіше це роблять несвідомо. Найчастіше, так як каже катехизм, це можуть бути важкі психічні розлади, тривога чи великий страх перед випробуванням, стражданням, тортурами, які можуть зменшити також відповідальність самогубства. Я думаю, ці причини часто те, що людина не справляється зі своїм власним життям. Отже, якщо серед ваших близьких, і також відповідаючи на це питання, яке нам задали, хтось найближче відібрав своє життя, то яка рада? Думаю, рада така, що потрібно по-особливому Згадувати прекрасне життя цієї людини, згадувати добрі світлі дні, згадувати добрі вчинки цієї людини. І саме під цим кутом заступатися перед Богом за цю людину. Казати, розказувати Богові і казати про те, які, яка ця людина була добра, скільки в її житті було добра, скільки в, цій, в цьому житті було також, також любові. Я думаю, що незбагненне милосердя Бога, незбагненні також Його дороги і, і віддавати особливо тих людей, які відібрали собі життя, от саме Божому милосердю. Ми не знаємо е, тих останніх хвилин, чи, чи ми не знаємо причин, чому так стається. Але яка одна історія, яка завжди була для мене історією е, великої надії, е, яка сталася е, за життя святого Йоанна Марії Віанея. Отже, історія була така, яку, яка описується також, яку розповідають свідки його канонізаційного процесу. Одна жінка, яка втратила свого чоловіка, чоловік її покінчив життя самогубством. І вона впала в величезну розпач і не могла собі дати раду, вона не могла собі пояснити, в жоден спосіб не могла собі якось збагнути, чому так сталося. Він був люблячий чоловік, але сталося так, що він кинувся з високого моста десь у Франції. І їй хтось порадив, каже, поїдь, недалеко Ліону живе священник, який допомагає дуже людям. І вона приїхала е, до Арс, е, де служив і жив е, святий Йоанн Марія Віаней, і йшла вулицею до храму. Е, якийсь чоловік е, невисокого зросту е, сказав їй, е, побачив він в сутані, сказав їй, не переживай, він з Богом. Вона не могла збагнути і запитала його, хто з Богом, як з Богом, почала бігти за ним. Як виявилось, це був саме святий Йоанн Марія Віаней, який сказав їй таку правду, що пам'ятаєш, перший раз її бачать, пам'ятаєш, за місяць до смерті твого чоловіка ви разом молилися в капличці при дорозі, яка була недалеко вашого дому. Вона сказала, пам'ятаю. Ви просили заступництва Богородиці. Вона сказала, пам'ятаю. І каже, в ті останні секунди або долі секунди життя, коли чоловік вже скочив з цього мосту, в останню мить свого життя він дуже сильно пожалів то, що, то, що скоїв.
І Господь простив йому, як сказав святий Йоанн Марія Віаней. Незбагненне Боже милосердя, незбагненні путі Господні. Я думаю, Господь по-особливому бажає спасіння кожної людини, бажає цього спасіння і обдаровує такою любов'ю, якої ми не можемо навіть часто збагнути ані зрозуміти. Тому великої надії в серці. Моліться і заступайтеся, особливо за тих, хто відібрав собі життя. Моліться також за тих, хто зараз в якомусь такому особливому відчаї, хто переживає важку кризу, для того, щоб Господь не допустив такої страшної трагедії.